Сумно та скорботно було 7 квітня у Луцьку. Волиняни прощалися з відважним героєм, який віддав своє життя за батьківщину, Ігорем Рябушкіним. Розділити горе з найріднішими прийшли небайдужі лучани, друзі та його побратими. Ігор Рябушкін захищав Україну з осені 2024 року. Йому назавжди залишилося 43 роки. Насамперед він залишався людиною у будь-яких ситуаціях, ділиться друг воїна.
Завжди з нами відвідував такі міроприємства, корпоративи, підтримував у всьому. Коли не звертаєшся до нього, він завжди давав поради. Він був по комп'ютеру сильний.
Друг дитинства каже, Ігор був дуже життєрадісною людиною, дружини та дітей у нього не було.
Веселий, дуже веселий був. І працьовитий. У нього тільки старший брат.
Ігор Рябушкін загинув 29 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Біловоди Сумської області. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.